Привіт, малята! Я підготувала для вас три загадкові коробки. Щоб дізнатися, що там, відгадайте загадки. Сидить баба на грядці, сто сорочок одяглась. Ціле літо достигає, до нас в борщик поспішає. Що це? Вірно, це капуста. Наступна загадка. Росте собі у лісочку, у лісочку в холодочку. Капелюх на собі має, та ніколи не знімає. Що це? Вірно, це гриб. І остання загадка. Народився із землі, зарум'янився у вогні і з'явився на столі до борщику тобі й мені. Що це, як ви думаєте? Вірно, це хліб. А зараз ми визначимо, який перший звук стоїть у кожному з цих слів. У слові капуста який перший звук ви чуєте? Капуста. Перший звук у слові капуста – к. А який перший звук ви чуєте у слові гриб? Ще раз. Гриб. Перший звук у слові гриб – звук Г. А у слові хліб який перший звук? Хліб. Перший звук у слові хліб – це Х. При промовлянні цих звуків К, Г, Х наші губи і зуби мають однакове положення. Проте спинка язика при промовлянні звуку К у формі гірки ніби підстрибує до твердого піднебіння. Повторіть за мною та відчуйте це. К.
При промовлянні звуку Г спинка язика у формі гірки також підіймається до твердого піднебіння, проте не так швидко. Спробуйте промовити Г. А при промовлянні звуку Х спинка язика також у формі гірки просто стоїть біля піднебіння і пропускає повітря. Спробуйте повторити. Х. Отже, ці звуки приголосні чи голосні? Звісно, ці звуки приголосні, тому що язик утворює перешкоду для вільного проходження повітря. А тверді чи м'які ці звуки? Усі звуки тверді. А зараз скажіть, при промовлянні якого з цих звуків горло в нас працює? Промовте К, Г, Х. При промовлянні якого звуку горло працює? Вірно, при промовлянні звуку Г горло в нас працює. Отже, це який звук? Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий, вірно. А при промовлянні звуку К та Х горло в нас не працює. Отже, ці звуки глухі. А тепер уважно послухайте, які склади я називаю, та повторіть за мною. Га, Ка, Ха. Го, Ко, Хо. Гу, Ку, Ху. Ку, Гу, Ху. Чудово, молодці! Переходимо до наступної гри. Плесніть в долоні, коли почуєте слово зі звуком Г. Гора, гусінь, карета, хата. Молодці! А тепер топніть однією ніжкою, коли почуєте слово зі звуком К.
Коза, кеди, хобот, колесо. Чудово! А зараз стрибніть двома ніжками, коли почуєте слово зі звуком Х. Кіт, халат, калина, холод. Молодці! Подивіться на екран та назвіть, що ви бачите. На екрані мак, груша, горох, пиріг. Прослухайте ще раз ряд цих слів. Мак, груша, горох, пиріг. Назвіть слово, в якому є звук К. Вірно, це слово мак. Назвіть слова зі звуком Г. Зі звуком Г на екрані в нас слова груша, горох та пиріг. Назвіть слово зі звуком Х. Вірно, це слово горох. Ви помітили, що у слові горох є звук Г та Х. Наступний ряд картинок. Що ви бачите? Черепаха, груша, муха, хурма. Чи є тут слова зі звуком К? Черепаха, груша, муха, хурма. Слів зі звуком К тут немає. А чи є слова зі звуком Х? Назвіть їх. Черепаха, муха, хурма. А тепер назвіть слово зі звуком Г. Груша. Вірно. І останній ряд картинок. Назвіть, що ви бачите.
Голуб, кекс, гном, вухо. Прослухайте ще раз. Голуб, кекс, гном, вухо. Назвіть слово зі звуком К. Вірно, це слово кекс. Скільки звуків К ви чуєте в цьому слові? Кекс. Вірно, в цьому слові два звуки К. Назвіть слова зі звуком Г. Голуб та гном. І назвіть слово зі звуком Х. Вухо. Молодці! Ви чудово впорались з усіма завданнями. До зустрічі у нових відео. Па-па! Па-па!